М1 «Абрамс» – основний бойовий танк третього покоління виробництва Сполучених Штатів. Танк названо на честь генерала Крейтона Абрамса, колишнього начальника штабу армії США і командувача Збройними силами США у В'єтнамі з 1968 по 1972 рік. М1 «Абрамс» є добре озброєною броньованою мобільною бойовою машиною, розрахованою на ведення бойових дій у різних умовах сучасних війн та збройних конфліктів. Важливими особливостями танка є застосування потужних газотурбінних двигунів, обладнання багатошаровою протиснарядною композитною бронею, окреме зберігання боєприпасів в ізольованому капсульному відсіку для відокремлення членів екіпажу з-під удару у випадку влучання снаряда в танк. З вагою, яка коливається залежно від модифікації танка, М1А1 54 тони, М1А2 до 66,8 тонн. «Абрамс» є одним з найважчих танків, що знаходяться в експлуатації на початку 21 століття. Перша спроба замінити застарілий М60 танком МВТ-70, що був розроблений у співпраці з ФРН, була здійснена в 1960-х роках. В розробку було закладено багато інноваційних ідей, які врешті-решт виявилися неуспішними. Після фактичного провалу цього проєкту армія США представила спрощений варіант танка. Цей проєкт також виявився дуже дорогим у виробництві й мав схожі з М60 спроможності. До того ж не виправдала себе концепція низькобалістичної гармати, пускової установки для протитанкових ракет, що планувалася для встановлення на танку МВТ-70. Конгрес США скасував фінансування розробки МВТ-70 в листопаді 1971 року і перерозподілив кошти на дослідницькі роботи за новим проєктом ХМ-815, пізніше перейменованим на ХМ-1 «Абрамс». Для зниження технологічного ризику новий танк вирішено було робити за класичною схемою з екіпажем з 4 чоловік і гарматою високої балістики. На роль останньої розглядалися нарізна 105-мм гармата М68, британська нарізна 110-мм і німецька гладкоствольна 120-мм гармати. 110-мм гармату відхилили відразу, тому що вона не мала істотної переваги над 105-мм. Варіант 120-мм порахували ризикованим, тому що було вирішено залишити гармату М68 з можливістю подальшій заміні на 120-мм гармату. У 1976 році на розгляд комісії для порівняння з танком «Леопард-2» були представлені перші прототипи нового танка, озброєною поліпшеною ліцензованою версією британської 105-мм Нарізної танкової гармати. За висновками газотурбінного двигуна були обрані для подальшого встановлення на М1 через те, що компанія мала значний досвід проєктування турбінних двигунів для наземних транспортних засобів, починаючи з 1950-х років. У 1979-1985 роках були виготовлені 3273 одиниці М1 «Абрамс», перший з яких надійшов на озброєння Сполучених Штатів Америки у 1980 році. Танк був озброєний ліцензованою версією британської 105-мм нарізної танкової гармати. У 1984 році була запущена у виробництво покращена модифікація під абревіатурою М1IP, що мала незначну модернізацію. Близько 6 тисяч одиниць танків версії М1А1 «Абрамс», вироблених у 1986-1992 роках, були переозброєні 120-мм гладкоствольною гарматою М256, яка була розроблена німецькою фірмою для «Леопард-2». Ці танки також мали поліпшену броню і системи захисту від зброї масового ураження. У 1990 році проєкт нагляду за урядом у своїй доповіді піддав критиці танк М1 у зв'язку з його високою вартістю, низькою ефективністю та надмірним споживанням палива порівняно з іншими танками аналогічного типу та ефективності, такими як «Леопард-2». Доповідь ґрунтувалась на одних з джерелах армії США і Конгресу. Абрамс залишився неперевіреним в бою до війни в Перській затоці в 1991 році. У сукупності 1848 М1А1 були розгорнуті в Саудівській Аравії. М1А1 значно перевищував іракські танки радянського виробництва Т-55 і Т-62, а також радянський Т-72 іракської збірки і танки місцевого виробництва. У цілому 23 М1А1 були знищені або сильно пошкоджені протягом війни. Деякі танки отримали незначні пошкодження внаслідок ведення бойових дій, що незначною мірою вплинуло на їхню боєздатність. Дуже мало танків М1 постраждали від вогню противника, і був лише один смертельний випадок, водночас і незначною кількістю поранених в результаті цього. Згідно з даними урядового звіту, всього в цьому театрі бойових дій станом на лютий 1991 року перебувало 3113 танків «Абрамс», із них 2024 у зоні бойових дій.
а 1089 у резерві. М1 залишається основним бойовим танком Сполучених Штатів Америки. Перебуває на озброєнні армій Єгипту, Кувейту, Саудівської Аравії, Австралії, Іраку та України. У Сполучених Штатів Америки передбачається продовжити термін служби танка до 2050 року, це приблизно 70 років після його прийняття. А ви підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та не забувайте переглядати наступні наші ролики. Дякую за перегляд.